Доброго дня, хлопці, з вами Дніпрозапчастина Андрій. Зараз подивимося огляд замовлень, хто що замовляє. Тут у нас вал вторичний, <laughs> оригінальний заводський, підшипник, також 2612, 10 ГПЗ, прокладочки, ремкомплект 100 на 200, R80, прокладки, все вроді би собрали, 5900 гривень. Так, тут вкладиші, наборчик, шестерня з закалкою ТВЧ, оригінал Тамбов 8 тисяч. Далі. Тут у нас іде 2000 по датчикам різним, по катафотам, ще ось якийсь замок зажигання. Також відправляємо, зараз положимо, бо тут вітер. Штуцерки, це штуцерки іменно імпортні, це не китайського ніякого виробництва. Є у нас різні варіанти, Китай і такі імпортні. Бачите, тут грань, проточки. Як роблять 1600 гривень. Тут ще гайки, гайка заднього колеса також це йде вже не Китай. Є, ну, різні у нас варіанти гайок для колес і стрімянка також заводська. Насос НШ-10, шків з... Тут у нас просто дві шайби на 150 гривень. Це у нас штори в трактор МТЗ, вал містогибкого. Тут у нас 1400 гривень. Набори, гаєчки, резинки і дві накладки. Це іменно накладки керамічні. Тобто це для тюнінга. Якщо хочете, щоб ЮМЗ нормально дрифтив і сцеплення було шикарне, то є таких осталось там, по-моєму, штук 20, не більше. Це такі первоначальні заявочки. Робимо такі маленькі огляди для клієнтів, щоб бачили, що замовляють і що відправляємо. Це поки у нас там 9 ранку. Склад підготовив і буде зараз починати упаковувати і далі збирати. Дякую всім за увагу. Пока-пока.